Хто би не хотів миру сьогодні, особливо українці. Звичайно, кожна людина, вона хоче миру у своїй сім'ї, миру у своїй країні і, звичайно, миру у своєму серці. І Господь каже в посланні до євреїв з 12 розділ, з 14 вірша: «Прагніть миру з усіма і святості, без якої ніхто не побачить Господа». Тобто, якщо у нашому серці не буде миру, ми не зможемо побачити Господа. І дивіться, щоб не позбутися хтось благодаті Божої, щоб який гіркий корінь, просівши, не наробив біди в ним і не осквернив багато хто. Ми можемо в своїх серцях мати цей гіркий корінь: образи, гордість, заздрість, лукавство, лицемірство. І тоді ми не будемо мати спокою в серці, тому що в нашому серці замість покою має цей гіркий корінь, цей гріх, який треба винести через покаяння, через визнання перед Богом, що ми згрішили. І слідуючий вірш: щоб не був хтось блудником чи нечестивим, як Ісав, який за одну страву продав своє первородство. Ми сьогодні усі можемо мати найкращу церкву, найкращих людей Божих і продатися за тарілку похльобки, за цю брехню сатани. Тому що Господь, Він дав нам усе. Усе абсолютно. Але сьогодні люди відмовляються від церкви, від людей Божих, вони хочуть бути з Богом напряму, їм не потрібен Ісус, їм не потрібен Бог кожного дня в своєму житті, тому що їх дуже багато справ і немає часу. Але тоді, значить, і Бог не знайде місця в раю для тебе, якщо ти не знаходиш місця для Господа у своєму серці. Бо ви знаєте, що й після того, бажаючи успадкувати благословіння, він був відкинутий, бо не знайшов місця покаянню, хоч і шукав його із слізьми. Ми можемо потім шукати покаяння, але не знайти його. Коли це відбувається? Коли людина потрапляє вже у вічності в ад, а там уже виходу нема. Плач, скрегіт зубів, але виходу нема. Тому що це місце, де нема жодної надії, і це місце вічних мук. Тому Господь сьогодні стукається саме у твоє серце. Покайся, прийми Його слово і будь неймовірно щасливою людиною, яка має благословіння від Бога.